Ото, якраз після трійці, Ірчине село аж загуло. Свєтку кинув її благовірний Валерчик. Чи то магнітні бурі, чи ретроградний Меркурій, чи ще щось. Але факт, що, запрягши свою коняку, її муж уїхав в закат. Свєтка для годиться полежала годинку в депресії, а потом позвала нас з Іркою та Галькою випить по грамульки за упокой її юбілейного п'ятого брака. Ну, хоч її ми й не особо любим, та все ж. Сіли ми, значить, під грушкою, глядь, Свєтка закуски притягла і несе якусь сулію непонятну. Става на стіл, мати Василева, а там усередині гадюка плаває і пару скорпіонів на дні. Чесно слово, думала, що то вона урну з прахом своєї матінки на щось приперла. А вона і каже, що типу то її меншої сестри чоловік, якийсь там шейх, сам ту настоянку робив. Ага, прям же представила, як скаче той шейх по пустині, кактусики нюхає, і то скорпійончика в кошечок, то коброчку акуратненько складає, а потом дома на шейховській кухні варе самогонку і в отаких бутильках консервує, як ото ми огірочки. Ага, тільки ту настойку для здоров'я надо пить. По 5 капель на 100 грам горілки, інакше капець. Но, що шейху капець, то нашій жінці в роті сполоснуть. Випили вони по первій, ну, таке собі. Друга лучше пішла, а третя вообще, як брехня по селу. А дальше темнота. Откриває Ірка, значить, очі, туман кругом. І з того туману шейх виходить з верблюдом і схиляється над нею. Ірка ж тут вспомнила всі оті любовні романи, що прочитала в жизни, і понімає, що щас він в неї влюбиться, ну не признається, буде в своєму гаремі держать і довго всяко іздіваться, а потом трясця. А Семенчик як же ж? Якщо її в гарем вкрали, Семенчик там з одинокою Свєткою по сусідству остався. Вона як підскоче та тікать, а там забор. Вона через нього падає, в голові шум. Мать, в океан падаю, подумала вона. Щас припливе корабель з піратами, а там капітан, увесь такий герцог, який кинув скучні дворці, мечтає про борщ і мундірку з сільоткою. І опять плен. Откриває Ірка очі, лежить в своєму садку під вишенькою, через забор Валерчик з конякою заглядають. Ото тобі і шейх з верблюдом.
Сіла Ірка на травичку, ех, не срослось у мене з шейхом і з піратським капітаном тоже, подумала Ірка. Знов Семенчику за всіх отдуваться. Одне радує, Свєткін брак спасён. І на Семена мого вона зиркать не буде. А сулію оту вона бабі Варварці однесла. Вона з неї розтірку на спину зробить, бо городи ніхто не одміняв.